Чимало дітей, які постраждали під час повномасштабного вторгнення. Діти, які замерзали у холоді, діти, яких зґвалтували, діти, яких вивезли москалі за межі України, діти, які втратили батьків, маму, тата, діти, які досі втрачають найцінніше, діти, які загинули під час повномасштабного вторгнення і далі гинуть під час ворожих обстрілів, діти, які загинули під уламками Маріупольського драмтеатру, де було написано «Діти». Цей фільм присвячується дітям, які загинули і продовжують гинути, які, на жаль, в окупованих територіях, які, на жаль, не з нами.
Швидше, швидше, діти вдома самі залишились.
Не можу, їду як можу.
Обережно!
Дмитре, я боюсь.
Будь тут, я зараз прийду. Все гаразд?
Начебто, а що це полетіло?
З С У знає, що робить. Будеш їсти, можу омлет зробити.
Стій, а де наші батьки? Вони скоро приїдуть.
Батьки приїдуть скоро. Я надіюсь, що приїдуть скоро. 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 Скоро.
Ех, зараз водички наберемо і підемо додому.
Може, десь підемо, прогуляємося?
Я не знаю, ти бачиш, що твориться. Що, ходім?
Дмитрий, ти мене чуєш?
Що?
Ідемо прогуляємося, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Не бігай, бо впадеш.
Може, передумаєш, підемо прогуляємось?
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки, файні діти. Дмитрику, вас кличе вуйко Місько, знаєте його?
Так, знаємо, обов'язково зайдемо.
Ай-яй-яй, бідні діти, залишились без батьків.
Гаразд.
Путін розпочав повномасштабну війну проти України.
Україна тримається, жодного міста не втрачено.
У Київській області російські війська пішли на прорив державного кордону.
Тактичні групи ворога сконцентровані впритул до столиці.
Окупанти почали наступ по всьому.
Бачиш, яка машина поїхала, так?
Треба спинити.
Так.
О, дивись, оті хлопці йдуть.
А! О,
Хлопці, ходіть сюди загрієтеся.
Ой Боже.
Привіт, малий.
Привіт.
Та нічого, нормально. Краще про себе розкажи, як ви там.
Так, то все холодніше і холодніше. Газ відключили, та поки світлом користуємося по максимуму. По воду ходили, щоб чаю теплого напитись. Буде тепло, бо треба зігрітися.
Їжа.
Їжа скінчилась, лишилось лише хліб черствий, з яким ми чай п'ємо.
А про батьків щось чути?
На жаль, нічого, але Мирончик це погано сприймає, вже не знаю, що йому казати. Нічого не чули про той вибух?
Я десь чув, десь москалі били по мостах. А то чи в Чорткові, чи в Тернополі, я не знаю. Але десь попало тут. Де конкретно не знаємо. Робило П П О, довбані орки.
А чим ви грієтеся? Газу немає, маєте грубку чи електричний конвектор?
Конвектор є, але його не вистачає хату пропалити. Що там хату? Кімнату не вистачає. Та й з цими відключенням світла. Грубка також є, але дров нема. Єдине світло і тепло дають нам свічки.
А скільки тих свічок є?
Та лишилося дві, і то одна вже догорає.
А знаєш, Нам і так не потрібна вона. Вам де корисніше тримати.
Дякую, але вам воно буде потрібніше.
Бери, бери.
Дякую.
А знаєш, ця свічка стрітенська. Її недавно посвятили і принесли нам. Легенди, що стрітенська свічка допомагає у трудні періоди життя.
Дякую.
Свічка, яка мерехтить, приваблює більше, ніж полум'я полудень.
Класно, а звідки ви це почули?
Це мені дуже розумна людина сказала. О, я люблю цю пісню.
Чуєш ти пісню, там машина вон їде.
Привіт, чому ти тут стоїш? Ходи з нами.
Не чіпай його, в нього батьки зникли.
Ну, добре.
Зникли. Що? Але вони не зникли. Зникли. Що? Чого вони повернуться? Повернуться, повернуться. Мамо, тату.
Діти, їсти. Мирончику, що ти тут робиш? Ходи.
Хлопці, ходіть щось допоможете. Мирончику, Мирончику.
Мирончику, Мирончику. Що ти? Чого ти плачеш? Чуєш? Чого ти плачеш? Чуєш, хотів погулятися. Погуляти. Ходи погуляємо, але недовго. Є хто дома?
Є, є, заходь.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки. Сідай.
У мене для тебе є важлива розмова.
Мирончику, піди пограйся. Що ви хотіли від мене?
Послухай, я не знаю, як це сказати. Обіцяю, що ти, що ти не впадеш духом. І далі будеш боротися за своє життя.
Не тягніть, кажіть уже.
Це, це стосовно твоїх батьків.
Що? Від них є якась звістка? Вони живі? Де вони?
Послухай,
Кажіть уже.
не кричи. Мирончик почує. Нам прийшла новина.
Кажіть, що там уже?
Краще сядь. Одним словом, коли твої батьки поверталися додому, на дорозі створився хаос. Ворожий снаряд прилетів і вашу машину викинув у рів. Вона згоріла з іншою машиною. Коли рятувальники приїхали, знайшли два трупи, чисто згорівші. Упізнати неможливо. Велика ймовірність, що твої батьки загинули. Загинули. Загинули.
Гарно день провели.
Ну, мені теж сподобалось. Гарні зорі.
Згоден.
Кажуть, що зорі, які падають з неба, це люди, які вмерли, а ті, що на небі, це ті, що чекають стати людьми або вже живі.
Наші батьки теж там.
Що ти це взяв?
Бабки казали, що нам треба щось розказати.
Ай, не бери до голови, вони жартували. Хоч казку розкажу. Ти спиш?
Що я маю робити? Нічого, розберемося.
Ой, схоже, я заснув. Дмитрику? Дмитрику!
Що таке? Я просто воду на чай клав, зараз чаю поп'ємо.
Громадяни України.
Удару по всій Україні. Харків.
Окупанти почали наступ по всьому східному фронту.
Рашисти швидкими темпами просуваються з півночі. Ворог зайшов на територію Чорнобильської АЕС. В Сумській області танкові колони окупантів наблизились до міста Охтирка та Конотоп.
Що сталося? Ну ж бо, працюй.
Що сталося?
Схоже, що світла немає.
Дмитрику, чого я тут сплю, а не в своїй кімнаті?
Тамка холодно, а це найтепліша кімната. Тепер ми будемо спати тут.
Ясно.
Ходімо вийдемо на двір, спитаємося, що з електрикою. Ходи, ходи, зараз когось знайдемо, спитаємо.
Я один нікого не бачу.
Ей, хлопці, ідіть сюди.
А, чо... а чому світла нема?
До речі, так, чому світла нема?
Бо москалі б'ють по електростанції.
Що це було?
Ой, бля. А ну бігом додому пішли.
Ходи, біжим.
Біжимо.
Мирончику, не ходи. Сідай біля мене.
Ага.
Пам'ятаєш, мама казала, як страшно, то треба молитись.
Так, так, пам'ятаю.
Давай помолимось.
Добре.
Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай буде воля Твоя, нехай буде царствіє Твоє, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Бляха, холодно.
Думаю, підарасам теж не тепло.
Всяке буває.
Пора гасити вогонь. По ворозі дрони літають.
Але й тримати треба світло, щоб всякого звірів відганяти від себе.
А свічка у нас є?
А чи надовго її стане? Нам грітися треба.
Ото буде хохма. Якщо загинуть не як герой в окопах, а замерзнуть. Хто б міг знати, що така маленька окопна свічка там була була.
Якщо я не помиляюся, то вона в нас осталася одна.
Остання свічка.
Мирні наші села, дороги й міста, ступила ворожа і чорна війна.
Бляха-муха, я зараз задубію. Але добре, що вибухи хоч скінчились.
І то правда. Сходи візьми ще одну свічку.
Схоже, і в наших хлопців така сама проблема, така як і в нас.
Остання свічка.
<laughs> Оце ж такого ніхто не очікував.
Цікаво. А як ці хлопці?
Лишились без батьків.
Мирончику, тобі не холодно?
Не дуже, потерплю.
Так тримати, брате.
Свічка догорає.
Так, але це не страшно.
Вона же ж остання свічка, так?
Так.
Ми помремо?
Що, ні? Але ти не хвилюйся. Хоч це і остання наша свічка. Але ми не помремо, я обіцяю. А ти спи.
Тоді задуй свічку.
А як же ти? Тобі не страшно?
Нічого, це останнє наше світло та тепло. Нам треба його зберегти.
І то правда. Ех, ясно.
Забирайся, війна.
Місто вогні, серце болить, втомлює бій, і ворог не спить. Кулі летять, поки падає сніг, і ворог лежить, мовчить. Ночі без сну, нам не холодно, чекає сім'я на околицях. Разом ми всі переможемо, це наша рідна земля. Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця.